Виконуємо номер двадцять вісім із розділу «Повторюємо геометрію за сьомий клас» підручника «Геометрія вісім» та номер двадцять вісім із розділу «Повторюємо геометрію за сьомий клас» підручника «Математика вісім», інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доведіть, що трикутник А К М дорівнює трикутнику Б К М, малюнок п'ять, у підручнику «Математика» номер малюнка буде інший. Якщо А К дорівнює Б К, а кут А К М дорівнює куту Б К М. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Трикутник А К М дорівнює трикутнику Б К М за першою ознакою рівності трикутників, за двома сторонами і кутом між ними, оскільки К М наша сторона спільна для обох трикутників. Трикутник А К М дорівнює трикутнику Б К М за першою ознакою рівності трикутників, за двома сторонами і кутом між ними. І пояснюємо. А К дорівнює Б К і кут А К М дорівнює куту Б К М, це за умовою А К М спільна сторона. Номер двадцять вісім із розділу «Повторюємо геометрію за сьомий клас» підручника «Геометрія вісім» та підручника «Математика вісім» виконано.